Якщо раніше країни просто намагалися купувати менше газу, і то не всі країни, то зараз встановлено жорсткий дедлайн – кінець двадцять сьомого року. Європа остаточно позбувається російського газу? Поговоримо про це у сьогоднішньому спецвипуску. Мене звати Михайло Свищо, я аналітик ринку природного газу в Експро Консалтінг. І давайте розбиратися, що це означає. Рада Європейського Союзу та Європейський парламент увечері третього грудня досягли політичної домовленості щодо регламенту про відмову від російського газу. Якщо раніше країни просто намагалися купувати менше газу, і то не всі країни, то зараз встановлено жорсткий дедлайн – кінець двадцять сьомого року. Після цієї дати купувати газ у Росії в країнах Є С буде заборонено. Важливо, що це не просто санкції, а окремий закон. Раніше Євросоюз вводив санкції, які треба було продовжувати кожні шість місяців, і будь-яка з країн-членів могла їх блокувати, наприклад, Угорщина. Зараз закон буде постійним і зафіксований надовго, а отже скасувати його буде складно, навіть при завершенні війни чи припиненні бойових дій.